Зробіть 5 пелюсток. І ще по такій же схемі ви можете зробити один або декілька листочків. Далі ми робимо тичинки. Для цього візьміть 30 см довжина дроту. Беремо бісеринку будь-якого кольору. Складаємо кінці разом і посередині викладаємо нашу бісеринку. Далі ми починаємо закручувати дріт. У нас одна бісеринка. Так ми робимо 4 або 5 тичинок. Тепер ми будемо зшивати нашу квіточку. Беремо дві пелюстки, один кінець дроту будь-який, складаємо наші пелюстки разом і вставляємо дріт, наче голку з ниткою, між рядочками. Спочатку перед останнім рядочком, тепер над двома, над трьома рядочками. І так йдемо приблизно до середини. Дивіться, щоб у вас між першою і другою пелюсточкою проходив цей дріт.
З'єднали ось таким чином. Далі ми декілька разів виводимо дріт на одній пелюстці вгору. Один, два і три. Далі можна відрізати. Так ми з'єднали дві пелюстки. Тепер ми з'єднуємо іще три, прикладаємо сюди, знову ж таки разом беремо дріт, складаємо їх разом, і у нас буде зшито вже три пелюстки. Потім 4 і 5. У вас повинно вийти ось так. Поки ми всю квіточку не зшиваємо, ми беремо наші тичинки, вставляємо їх посередині, закриваємо квіточку і зшиваємо пелюсточки, які в нас залишились. Проходимось в петельки, які в нас йдуть паралельно. Десь до середини пелюстки, тобто до 8 бісеринок. І потім ви починаєте скручувати всі кінці дроту.
Підрізаємо кінці, щоб вони були більш-менш однакові. Тепер нам треба обмотати нашу ніжку квітки ниточкою муліне, або ви можете скористатися зеленим скотчем будівельним, або флористичну стрічку взяти. Беремо ниточку муліне. Не розділяємо її, тому що в одній ниточці у нас 6 тоненьких ниточок. Можете поки що не відрізати від основної. Далі ми беремо, зав'язуємо вузлик під нашою квіточкою. Візьміть сантиметрів десь 6-7, один кінець, зав'язали вузлик. І ще один. Підтягуємо догори, опускаємо цей хвостик, а тепер починаємо намотувати. Намотуємо нашу ниточку на ніжку квітки. Таким чином ми перекриваємо ось цей хвостик. Можна прокручувати квіточку ось таким чином. І далі ви вже дивитесь, де ви хочете, щоб у вас були ваші листочки. Якщо ось тут, то починаєте примотувати разом із кінцем дроту від листочка. Якщо вище, то потрібно вище намотати.
Прокручуємо вже тепер з листочком. Можна трохи листочок намотати ось таким чином, щоб він нам не заважав. Далі я беру другий листочок, викладаю в іншу сторону його. І добре-добре замотуйте. Ми відрізаємо зайві кінці. І починаємо, ось дійшли до кінця, намотали. Тепер ми рухаємось знову вгору. Далі відрізаємо. І нам треба зав'язати кінець. Ми розділяємо наші ниточки. По 3.
І зав'язуємо вузлик. Один. Тепер в іншу сторону, якщо у вас цей кінець був зверху, тепер ось цей кінець. Викладаємо зверху, зав'язуємо морський вузол. Знову спочатку в нас зверху накладається права сторона, зав'язали. Далі зверху в нас ліва сторона. Зав'язали. Перевернули квіточку, знову ж зав'язали таким самим чином. Права сторона зверху зав'язали. Тепер ліва сторона зверху. Щоб вузлики наші не розв'язувались, треба кінці чередувати. Спочатку один кінець зверху, потім інший. І відрізаємо кінці. Наша квіточка готова.